Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Зранку обстріляли середмістя Херсона, цілили по адмінбудівлях. Російські військові за добу випустили близько 200 снарядів по правобережжю Херсонщини. Прихистили евакуйованих та самі долають наслідки підтоплення, яке сталося внаслідок підриву Каховської ГЕС російськими військовими, якою є ситуація у Чорнобаївці. Евакуювати хворих та маломобільних людей з Херсона допомагає бригада загону швидкого реагування Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. О 6:30 ранку поряд з цим будинком влучив російський снаряд. Олена Безницька разом із сусідами прибирає на подвір'ї скло з вибитих вікон. Жінка говорить, із помешкання довелося рятуватися через вікно, тому що двері не відчинялися.
Не почала вибух, я услышала такой звук, что как сверхзвуковой пролетел. И потом как ахнула, у меня аж кошка подлетела метра на два. Потом я открыла глаза, ну, вернее, я закрылась одеялом, потом открыла глаза, поняла, что в хате стоит, ну, я ничего не видела, потому что пылище, все было в пылище. Ну, потом вышла, естественно, вылетели, начали кричать, все живы, все ли. Ну, потом звон стекол, все остальное. Потом я начала оценивать, что у меня в квартире творится.
Вылетело вон на 10-м этаже, на крыше, на чердаке повылетали стекла. На 10-м. Здесь вот выдержали, но у нас
Пошкоджені через обстріл і будівлі цього освітнього закладу. Через вибухову хвилю розбиті 200 вікон, розповідає співробітник закладу Володимир Дмитрович.
Полетели все стекла. Двери пооткрывало везде, что там? Повыбивало все. Вот это сегодня вылетело. Причем взрыв на той стороне, здание девятиэтажное, а вылетело с этой стороны.
За минулу добу російські військові випустили по Херсону 11 снарядів і 40 разів атакували територію області, розповідає голова прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Майже 200 снарядів випустили з авіації, БПЛА, танків, артилерії та мінометів. Зазнали поранень двоє людей, один із них іноземець, англічанин, який потрапив під обстріл в районі заводу в Херсоні, а також волонтерка, яка на човні потрапила також під обстріли, отримала поранення колінного суглобу.
Зранку під обстрілом було середмістя Херсона, розповів Толоконніков. Там зруйновані адмінбудівлі, поранених немає. Також близько 10:30 російські військові обстріляли приміське селище Зеленівка. Внаслідок цього загинула 80-річна жінка. Місцева жителька 69 років отримала поранення, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Олена Сумська, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.
Будинок Юлії розташований поблизу річки Вірьовчина, яка вийшла з берегів після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Жінка живе у Чорнобаївці. Каже, вода піднялася на 2/3 висоти паркану у її дворі. Говорить, будинок зазнав пошкоджень.
Як було підтоплення, всі речі, всі ось поприносило сюди, навіть ось тут і стол був, все оце, палки, що легше було, все випливало сюди, відкрили, то все воно порушилося, попідтоплювалося дуже багато. Вода стояла отак, считайте, на рівні грудей. Все попідмивало, все розбухло, падає. Ось можете побачити. Ось стінка та взагалі вся впала, дирки. Ось стінка вся взагалі посипалась, перекосились навіть двері, все.
Юлія оформила заяву на відновлення житла. Зараз чекає на комісію, яка має оцінити збитки. Сусідній будинок також був під водою.
Не вспіли документи спасти, воно все намочилося, тепер ось такий вигляд мають.
Село Чорнобаївка. Раніше це був город місцевого жителя. Зараз тут стоїть вода, її вже намагались відкачувати, але вона знову прибула. У дворі стоїть запах, наче з вигрібної ями гнилої води.
Ще приїжджали наша сільська військова адміністрація, викачувала, допомагала, ДНСники допомагали, але людина он сама ще викачує собі з городу воду, тому що вона нікуди не уходить, вона так і стоїть в ямах.
Свет есть, то мы электронасосом качаем. Багато вже? Ну, цей город весь викачали. Тварину ми туди наверх повиганяли коров. Цыплят повивозили.
Нам підсипають, розгортують дорогу, щоб ми могли дістатися своїх домівок після підтоплення, щоб хоч можна трошки було прибрати.
Юлія прийшла до гуманітарного центру, щоб отримати сертифікат на 5 тисяч гривень. Каже, всі речі в будинку зіпсувала вода, тому цю допомогу використає для придбання необхідного.
На Мостової 10 домів підтопилось, на набережній вроді 12. 12 домів – це ті, що попідтоплювалися дуже багато.
За словами голови сільської військової адміністрації Ігоря Дударя, у Чорнобаївці через затоплення, спричинене підривом Каховської ГЕС росіянами, пошкоджені 33 будинки.
Запланували проведення обстеження будинків людей, які подали заяви, і їх наразі 12 домоволодінь. <clears throat> При попередньому огляді зовні будинок не зруйновані, всі будинки не зруйновані, але при обстеженні внутрішніх кімнат було виявлено просідання внутрішнього фундаменту і руйнація в деяких будинках руйнація стін.
До Чорнобаївки евакуювалася херсонка Неля Соколовська. Зараз оформлює довідку внутрішньо переміщеної особи. Говорить, її домівка у Корабельному районі повністю затоплена. Першу ніч разом з 50 іншими людьми, які рятувалися з Херсона, ночувала у дитсадочку.
Що змогли, те й взяли. Виїхали звідти, більш туди нас не пропускали. Зараз з дрона наша місцевість була знята. Пострадали будинки вище початку криші, ближче до железної дороги, там затоплені взагалі по кришу.
Олександр Найдьонов евакуювався з селища Приозерне. У Чорнобаївці отримав першу допомогу. Зараз оформлює статус ВПО.
7-го я коли встав, то вода вже була практично по дорозі. Я десь сюди о 9 годині мати собрав, відвіз в Херсон до родичів. Потім зібрались самі, евакувалися, чемодан взяли, собаку засунули в машину та тікати, а що робити?
З інших населених пунктів до Чорнобаївки переселилися близько 60 людей. 69 відселилися із зон підтоплення, розказав Ігор Дудар. Оксана Хлєбос, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсонщина.
Все, да? Ви держіть, будь ласка, держіть документи тут при себе, щоб вони нікуди не ділись.
Члени загону швидкого реагування Харківської організації Червоного Хреста супроводжують до залізничного вокзалу двох пацієнтів однієї з херсонських лікарень.
Остро утром сын прибежал, говорит, собирайся бегом, говорит, затапливать. И все, приехала вот такая же машина.
Потрапила, бо снаряд, коли возле мене зірвалося, я кажу, упала. Упала, ногу поламала собі. І все. А то й лежала, я кажу, поки забрали оце, спасибо.
Пані Людмила приїхала до Херсона, щоб супроводжувати під час евакуації чоловіка. Подружжя із Берислава. Жінка розповідає, раніше через хворобу переїхала до дітей.
У грудні місяці діти мене забрали, бо я після інсульта була. Діти з Вінниці приїхали, мене забрали. А батенька остався вдома на хазяйстві.
І це, ну, я після інсульта поки трошки відклигала, з ним оце таке трапилося, теж так бомбили, а він ішов, став на шиферинку і це ж упав так і ногу зламав в тазобідреному суставі.
Разом з чоловіком Віктором евакуюється і Анжеліка Коломойцева. Розповідає, після окупації у чоловіка стався інсульт. Реабілітацію він проходив в Одесі та після знову повернулися до Херсона. Зараз вирішили виїхати.
Недавно там було розрушено. Це дуже великий взрыв був. І, звісно, от з чоловіком у нас стрес був. Це перший раз за 14 місяців у мене з'явились сльози. Я поняла, що, ну, вже тяжко, нема за що жити. Тобто чоловік з активної людини, який допомагав всім, ну, став, получив другу групу інвалідності, поэтому я без роботи осталась, чоловік, бо прийшлося за ним ухажувати. І дуже тяжко. А коли ще затопила дамба, ми розуміємо, що просто тут уже в Херсоні дуже тяжко, просто дуже тяжко. Почали морально дуже тяжко, фінансово, бо роботи нема, всього лишили. Коротше, нас освободители прийшли, освободили від всього.
Евакуацію хворих та маломобільних людей проводять щодня, відколи в Херсоні почалося підтоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС, розповідає член загону швидкого реагування Андрій Тридіт.
Різний вік людей, похилого віку і не похилого, хто має захворювання з цукровий діабет, ті люди, які маломобільні, люди з Херсону, Херсонська область, з острова у тому числі.
Вп'яте приїздить до Херсона волонтер Артем Ярош.
Сьогодні, я так розумію, 5, було 8 на евакуацію, але 3 поміняли свою думку, коли ми вже приїхали. Ну, так і буває. От, загалом, ну, нами за цей тиждень приблизно 12-15 людей було евакуйовано.
Це саме маломобільних, так?
Це так, маломобільні, хто не може пересуватися сам.
Командир загону швидкого реагування Харківської організації Червоного Хреста Ігор Клименко розповідає, їх бригади працюють у найбільш гарячих точках півдня і сходу України.
Ми тут тиждень приїхали в допомогу нашим обласної організації. На цьому тижні дві людини маломобільних на потяг, плюс була точна евакуація з Бериславського району, теж маломобільна людина з деменцією. Плюс відвезли ще людей на Полтаву, просили похилого віку.
У Херсоні працюватимуть допоки буде потреба, говорить Ігор Клименко. Олена Сомська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.
Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.